Боржникам відключатимуть світло вже через місяць не сплати. Нові правила, які можуть стати для багатьох неприємним сюрпризом, озвучила компанія ясно. Постачальник із групи ДТЕК, який прямо попереджає, довго зволікати вже не вийде. Як сталося, що навіть місячна заборгованість може призвести до відключення, хто підпадає під ці правила, а хто має виключення? Зараз усе розкладемо по поличках. Мене звати Микита Аврилюк. Підписуйся, щоб не пропустити. Головне. У грудні 2023 року уряд дозволив енергетикам знову відключати світло за борги. Якщо ти не платиш понад місяць, готуйся до серйозних наслідків. Посачальник має право залишити квартиру без електроенергії, навіть якщо ти просто затягнув із оплатою. Компанія зобов'язана попередити користувача про скоре відключення, але після цього у людини буде лише 5 днів на виправлення ситуації, а після світло можуть відключити. Тобто, навіть один пропущений платіж може стати серйозною проблемою, особливо якщо ти вже маєш борг на момент вступу нових правил у дію, тоді ймовірність відключення ще вища. Постачальник не зобов'язаний робити знижку на давність заборгованості, бо рахунки мають бути оплачені незалежно від дати. Тож, якщо накопичилось, краще не чекати, а одразу йти домовлятися. Причому у постанові не вказано конкретний поріг боргу або точний термін, після якого настає відключення. Все залежить від умов вашого договору з постачальником, тому краще заздалегідь перевірити, що там написано дрібним шрифтом. Винят. Передбачені для населення, яке проживає на територіях бойових дій або тимчасово окупованих. Таким споживачам не нараховують пеню і не вимикають електроенергію. Але щоби скористатися цим правом, треба мати офіційне підтвердження довідку з органів місцевої влади, або інший документ, що підтверджує адресу реєстрації в такій зоні. Просто дзвінка чи пояснення постачальнику буде замало. Потрібна бюрократія. Але жителі зон бойових дій захищені від подібних відключень. Щоб уникнути проблем, постачальники радять звертатися по реструктуризацію боргу. Це означає, що можна виплатити заборгованість частинами, а не відразу всю суму. Головне не мовчати і не чекати, поки вдома погасне світло. Підпишися і поділися цим відео, якщо вважаєш, що ця інформація важлива. І обов'язково залиш свій коментар, що ти думаєш про такі правила, як на твою Думку можна вирішити проблему заборгованості за комунальні послуги. 78 громадян Казахстану загинули на війні у лавах армії агресора. Один із них поліг всього лише через 9 днів після підписання контракту. Дослідники проєкту Хочу жити знайшли імена понад 660 казахстанців, які воювали або воюють на боці Росії. Як сталося, що громадяни суверенної держави опинилися в рядах армії агресора? Хто їх туди відправляє і що з ними стається. Зараз усе розкладемо по поличках і покажемо обличчя деяких казахів, яких завербували росіяни. Але для початку підпишіться на канал і натисніть дзвіночок. Тут розбираємо такі історії регулярно. І пошир цей випуск серед друзів. Хай більше людей дізнається, як Росія веде цю війну чужими руками. Почнемо з простого вербування казахстанців це не випадковість, а організована компанія, яка почалася ще в першому кварталі 23-го року. Причина шалені втрати російської армії у перший рік вторгнення, які не вдалося компенсувати навіть мобілізацією. Першими під роздачу пішли мешканці країн так званого ближнього зарубіжжя Узбекистану, Таджикистану, Киргистану і, звісно, Казахстану. Про це прямо пишуть у проєкті Хочу жити. Процес вербовки громадян Центральної Азії в російську армію здійснюється трьома основними шляхами обманом, обіцянками високих виплат або погрозами. Одним пропонують роботу в охороні якогось підприємства, іншим обіцяють великі грошові винагороди у вигляді щомісячного грошового забезпечення і громадянства ЕРФ, третім погрожують в'язницею або депортацією. Результат для всіх один. Іншими словами або заманюють, або шантажують. Головне, щоб було кому штурмувати українські позиції замість цінних росіян. Росіяни цілеспрямовано вербують громадян Центральної Азії, бо свої вже просто не хочуть помирати. Кінцевий результат однаковий: контракт, зброя в руки і квиток в Україну на передову серед тих, хто загинув, середній термін життя 130 днів. Але деякі не проживають навіть і місяця. Дослідника проєкту Хочу жити. Вдалося знайти випадок, коли громадянин Казахстану загинув всього лише через 9 днів після підписання контракту. Ось він, Віктор Масєєв, 1981 року народження. 17 травня підписав контракт. 26 травня загинув. Це до речі, ще й про те, як багато часу готують росіян перед відправкою на фронт. Прості люди, які поїхали заради грошей чи червоної книжки з двоглавим орлом, закінчують у чорних пакетах, і це ще у кращому випадку. На кінець 2024 року, за інформацією проєкту Хочу жити, загинули щонайменше 78 громадян Казахстану. І це лише ті, щодо яких є точні дані про дату і місце поховання. Волонтери кажуть, реально мова може йти про понад 3 тисячі загиблих етнічних казахів ще у жовтні 2024 року. Українські волонтерські ініціативи, що ведуть підрахунок втрат армії РФ, повідомляли про цей шокуючий показник. Це не просто трагедія, це геноцид чужими руками, і найстрашніше. Ці люди воюють проти України, країни, з якою в Казахстану не було жодного конфлікту, просто тому що російському командиру треба гарматне м'ясо а ні русських у Росії і принижувати легше, і вбивати їх не шкода. І ще одне найманство кримінальний злочин у Казахстані. Ті, хто вижив по поверненню, ризикують отримати від 12 до 17 років з конфіскацією майна в Казахстані. З цим на щастя не жартують, ловлять і саджають. Наприклад, у січні два. Ці четвертого року в Казахстані засудили колишнього бійця ПВК Вагнер до 4,5 років ув'язнення за участь у бойових діях проти України. Крім того, комітет національної безпеки країни повідомляв про щонайменше 10 відкритих кримінальних справ щодо казахстанців, які воювали на боці Росії. Також були випадки засудження громадян за публічну підтримку війни зокрема, двох мешканців Уральська посадили на 5 років за сепаратистські висловлювання. І це ще не кінець. Україна також обіцяє всі, хто прийшов зі зброєю вбивати українців, понесуть наказання і після війни. До речі, деякі з таких казахів вже перебувають у нашій в'ясниці. Наприклад, Шенгиз Сейпієв, який воював у складі ПВК Вагнер під керівництвом терориста Євгенія Пригожина. Що цікаво, чоловіка завербували з російської тюрми, де він відбував термін за зґвалтування. На фронті його взяли в полон зсу. Пізніше суд приговорив його до 9 років ув'язнення. Такий вот дуже дивний способ изменить місце вициткей. Приехал человек в проаналитировали, ну что ехать на на территорию Украину полгода отвоевал, ну отслужил, так сказать, и справка о помиловании, гражданство РФ ну і соответственно. Підпишись і поділись цим відео, якщо вважаєш, що правда має звучати голосно і обов'язково залиш свій коментар. Що ти думаєш про цю історію? Як, на твою думку, можна зупинити таку практику вербування? Читаємо все цікаво почути вашу думку. Служба безпеки України затримала Кирила Молчанова, зрадника, який обслуговував інтереси Росії та втік за кордон. І це перший такий випадок екстрадиції в історії України. Іншим посіпакам Кремля слід приготуватися. СБУ та розвідники цілий рік готували спецоперацію по затриманню цього кремлівського крота, і от тепер він у нашій в'язниці. Росія хоче обміняти затриманого пропагандиста і соратника Медведчука на українських військовополонених. Та сама Росія, що кидає за грати власних солдатів за дезертирство, тепер хоче рятувати свою медійну іграшку. Про це повідомляють джерела видання НВ у військових колах. А хто такий цей Кирило Молчанов? Чому він такий важливий для Росії? І як так сталося, що з цього телевізійного експерта він перетворився на фігуранта кримінальної справи та цінний актив Кремля? Мене звати Микита Врелюк, і далі розповідаємо неймовірні подробиці цієї шпигунської історії. Але перед цим... Підпишися, якщо ще не з нами, бо тільки тут складне пояснюємо просто без естерик і нудних лекцій. І обов'язково поширюйте це відео. Хай більше людей знає, кого хоче витягнути з тюрми Росія. Колись він сидів у телевізійних студіях і розповідав, що Україна має з Росією братські зв'язки, а тепер сидить у СІЗО. І теж кажуть, багато говорить, але вже зовсім іншим тоном. Його звати Кирило Молчанов, і на папері він політолог. А на практиці ще один персонаж із серіалу зрадив втік, попався. Якщо вам це ім'я нічого не каже, не біда. Молчанов колись працював заступником директора в українському інституті. А Аналізу та менеджменту політики гарна назва, правда? От тільки за даними тексти Org.ua, цей інститут неодноразово фігурував у звітах як організація, що обслуговувала проросійських політиків, включно з Віктором Медведчуком та Олександром Вілколом. По суті, цей інститут це чергова контора по просуванню російських наративів на території України. А взагалі у медіа Молчанов почав активно лізти ще з середини 2010-х. спершу, як такий собі молодий політолог, у всіх подряд студіях, де коментував місцеві вибори, скандали і політтехнології. Але дуже швидко він визначився з орієнтиром проросійські сили уже до 2018 року він регулярно піарив Євгена Мураєва, називаючи його крупною політичною рибою, а також хвалив Вадима Рабіновича та інших проросійських маріонеток. Починаючи з 2019 року, Молчанов був частним гостем на телеканалах Медведчука, таких як Зік та Нюсван, де згідно з моніторингом детектор медіа системно критикував прозахідний курс України та захищав інтереси у. ПЗЖ, приміром, у тому ж таки 2019 році він активно просував теорію змови. Ну, мовляв, ЦВК готується сфальсифікувати вибори на користь народного фронту та БПП для Росії. Він був цінним тим, що транслював ці тези українською мовою із позиції такого внутрішнього експерта, бо це не просто російський коментатор з Заперебріка, а свій в лапках українець, який підривав довіру до інституцій зсередини, сові мы ми в этом году і далі дрейфуем в сторону полного тотального внешнего управления. Более того, я считаю, що западні наші партнери нас предельно кинули. Саме тому Москва так тримається за нього. Це не випадковий пропагандист, а частина їхньої системної інформаційної кампанії проти України. Крім того, не варто забувати, що Молчанов має довгу історію зв'язків з Медведчуком, який і досі зберігає певну вагу у кремлівських кабінетах. Не виключено, що йдеться не лише про його інформаційну цінність, а й про бажання врятувати свого. Людину, яка знає забагато і встигла побувати в багатьох кулуарних процесах між ОПЗЖ та російськими кураторами, молчанов не просто симпатизував Росії він на неї працював. Після повномасштабного вторгнення він втік до Росії. За даними СБУ, там він став активним учасником інформаційної війни. Зокрема, лише за 2023 рік 35 разів брав участь у прямих ефірах шоу Соловйова, де виправдовував агресію Росії. Також він став обличчям пропагандистського проєкту Другая Україна, російського онлайн-медіа, яким опікується ФСБ. До речі, це медіа створив вже згаданий кум Путіна Віктор Медведчук після того, як його обміняли на командирів Азову у 2022 році. Це медіа це чергова спроба росіян просувати свої наративи серед українців та в Європі через Ютуб та Телеграм. Більше у травні 24-го року у Києві викрили осередок цієї контори. Зрадники готували фейки та інформаційні провокації проти ЗСУ та влади. Окрім другої України, мовча також регулярно світився і в інших шоу пропагандистів Кремля. Там він регулярно розповідав, як українці помиляються чинної чи спротив. Я, допустим, ну так просто на вам можу сказати. Не, не зовсім розумію, як Росія Запад і їх младших товариші в Києві зможуть договоритися хоча б вопросам, що делать, наприклад. с Херсоном и с Запорожьем. Потому что, ну, согласно российской конституции, это, это российские территории, российские города, которые имеют такой же статус по закону, как тот же Курс, Брянск, там, Москва или Владивосток. И, но ну, на данный момент они находятся под контролем Украины. Это значит, что часть территории Российской Федерации находится под оккупацией. То есть вообще, если так разобраться, то чисто юридически Россия воюет на своей территории. Ну, то той єсть, а можна спокійно називати війною свободіння. Ну а ще у нього був свій канал у Телеграмі, де він регулярно звертався до неіснуючого українського підпілля, що має скинути київську хунту, виступати проти ЄС тощо. Зокрема, він пропонував людям виходити на мітинги в Україні, а також в країнах Європи, а також скоювати реальний злочин, зливати дані про військових росіянам. Ну а далі починається комедія про жадібність зрадників та геніальні наших спецслужб. Отже, на початку 2025 року у Молчанову приходить повідомлення, що він може отримати грант. Наразі немає інформації за що саме, але я підозрюю, що за його видатну суспільну діяльність як опозиціонера київській владі. Ну або щось подібне. Так от приходить йому це повідомлення, і там вказано, що грант йому вручать особисто, і не де-інде аж у Німеччині. Тож Молчанов, недовго думаючи, купує квитки транзитом через Польщу. І тут як у тому старому вислові, жадність фраєра згубіла. Бо у Польщі його і затримали місцеві правоохоронці, а далі екстрадіювали в Україну. За інформацією журналіста Дениса Казанського операція із затримання Молчанова готувалася СБУ та службою зовнішньої розвитки понад півроку. Чи був цей грант спеціальною пасткою? Не підтверджено. Ну але надто все вдало співпало. Погодьтеся. Польські правоохоронці також діяли за запитом СБУ, і тепер Кирило Молчанов в українському СІЗО, і схоже, його мрії про міжнародну кар'єру дещо приземлилися замість вручення грантів, вручення підозр. та можливе ув'язнення на 12 років за виправдовування російської агресії та колабораціонізму. І от тепер його за деякими даними можуть обміняти на українських військовополонених абсурдно, правда. Але якщо цей обмін урятує життя нашим хлопцям, це може бути найкорисніша, річ, яку Молчанов зробив за все своє життя. Навіть найгучніші пропагандисти рано чи пізно зіштовхуються з реальністю. Сподіваюся, я вам підняв настрій дійсно хорошою історією. За це поставте відео лайк. А ще підпишіться на наш канал та напишіть у коментарях, що ви думаєте. Чи варто обмінювати таких як молчанов, навіть якщо це рятує життя наших, чи може краще навпаки показово саджати їх? Читаємо все, бо нам цікаво, наскільки ми з вами однаково це бачимо.